В наше время людей ничем не удивишь, но обрадовать можно.
Тим більше це зовсім не складно. А ще напередодні Нового року не лише дітям хочеться казки. Не просто концерт, а велике свято влаштували підопічним Чернігівського геріатричного пансіонату місцеві та столичні артисти. Зібрав їх добрий друг і помічник закладу Андрій Пилипенко. Каже, давно хотів відвідати пансіонат, щоб дізнатися, чим можна підтримати, але підсвідомо боявся побачити, що воно за життя в казенному домі. А потім зібрався з духом і приїхав з подарунками і запитанням, чого найбільше потребують ці далеко не баловані долею люди.
Их ответ меня невероятно удивил, потому что это э, цветная бумага, это какие-то штаны, это ничего такого сверхъестественного, это просто очень бытовые потребности.
А ще жителі пансіонату захотіли новорічний концерт. Ось це відео Андрій розмістив у соцмережах, закликаючи всіх приєднатися до доброї справи. Сам не очікував, що відгукнеться так багато небайдужих. Хтось погодився виступити, хтось допоміг фінансово, хтось передав подарунки. Підопічні будинку престарілих дуже дякують за те, що їм подарували таку величезну радість.
Людям, которые здесь находятся, которые уже свои остальные дни здесь будут доживать, но радость приносят именно те люди, молодые люди и творческие коллективы профессиональные, те, которые нашим людям несут большой праздник.
На одній сцені зовсім різні артисти. Знаний не лише в Україні театр Тіней Фаєрфлайс, співачка Алла Гаркуша, дитячий ансамбль «Калина», виконавці з досвідом. А для Іллі, навпаки, це перший в житті виступ. Та у всіх одна мета – зробити світ добрішим. Подарував присутнім свою пісню і Валерій Авер'янов. Він, до речі, професійний музикант, багато пише, а його поезію друкують у газетах.
У меня романсы есть, есть э, темы, темы такие. Украина, конечно, тема матери, любви, кохання и личные переживания человека.
Глядачі кажуть, отримали стільки позитиву, що аж помолоділи. Дехто із стареньких забув не тільки про роки, а й про ковіньку і пішов у запальний танець. Усім учасникам свята подарунки від Діда Мороза і добрих чарівників, якими на деякий час стали звичайні люди. А що ж вони одержують взамін?
Я наполняюсь. Это мне дает новых друзей, мне дает понимание, что такое старость, мне дает э, понимание, что есть сторона вот такая вот жизни. И увидев эту сторону, мне покажется, что ни один взрослый здоровый мужчина не должен ее игнорировать. Э, Мы должны признать эту сторону жизни и отдать, отдать э, самую маленькую частичку, а для них это невероятно большой, большой подарок под Новый год.
Що таке життя в будинку престарілих, побачив і Сашко Редчич. Вже близько місяця він мешкає саме тут. Переїхав із Ніжинського інтернату для дітей-інвалідів. Олександр дуже компанійський та творчий, а атмосфера закладу молодого хлопця пригнічує.
Я хотів попросити е, людей, які не байдужі. Я, мені двадцять шість років, я хотів, щоб для мене знайшли такий центр, для, де я мог розвиватися, де я мог участвувати в різних конкурсах.
Сашко вірить, його бажання збудеться. Адже у нашому жорсткому, а часом і жорстокому світі інколи зовсім несподівано трапляються добрі чарівники.